Всім привіт! Доброго ранку. Погода нас не тіше. Дощик невеликий, але ми сьогодні виїхали разом з сім'єю відпочити, трошки назбирати грибів. Може, хтось скаже, що воєнне положення, не можна виїжджати, але ми виїхали в такі місця, там, де безпечно, далеко від міста. І ніяких тут бойових поки дій у нас не було. Все, зараз йдемо, дивимося, збираємо і пробуємо. В лісі дуже сирувато. Дивіться, які під... вилазять у нас уже мухоморчики. Теплий, гарний день. Здрасте, ви теж по гриби? Теж гриби збираєте? Це, це хорошо. Люди теж збирають гриби. Куман збирає, вже відро білих назбирала. Біля машини ми зробимо у неї половину заберемо як процент. А там іде он вирубка, бачите? Будемо надіятися, що для молодого покоління будуть засаджувати молодими соснами. І ми ще своїм дітям і внуки наші ще будуть збирати гриби. Так, мої он там ходять. Не знаю, що вони знаходять. Але я йду на свої місця і буду там дивитися. Оце так у нас сьогодні такий відпочинок від всіх суєт, від всіх буднів. Так, дивіться, бачите, які у нас мухоморчики гарні, які. І оце потихеньку отак ідемо і збираємо. Дивимося. Дуже багато козлюків в цьому році. В тому році не було, але в цьому році дуже багато козлюків. І я, що хочу вам сказати, я замітив, я замі, я замітив, якщо є козлюки, якщо є козлюки, то дуже багато і білих. Оце якась така тенденція. В тому році білі були. Ось я вам зараз покажу. Дивіться, які козлюки гарні. Бачите? Їх он повно. Ріж не хочу. Оце ось теж, бачите, якийсь грибочок.
Не знаю, що це за грибочок, брати не буду. То, що я не знаю, я не беру. Оце таке. Да, сирувато сьогодні. Дивіться, який ось зонтик ще не відкрився. Ось, бачите? Стоїть який гарний. Зараз будемо пробиратися. Дивіться, ось який вернувся мухоморчик, ось вилазить. Гарний такий. А що це ось тут? Теж, мабуть, мухоморчик, да. Теж дивіться який. Ми, я ж кажу, не так приїхали ми за грибами. Ми приїхали відпочити. Той раз я сам був. Я відерко назбирав, достатньо. А цей раз взяли і куму. Та, що нам тоді баклажани дала, смачні вийшли. І вирішили проїхатись теж, подивитися, що тут у нас буде. Ось дивіться, я не знаю, це чи маслюк. Маслюк, дивіться, який здоровий. Ось бачите. Зараз ми його обріжемо. І гарний, бачите? Не червивий, ложимо. Ложимо в нашу кошолочку. Так. Але хочеться ще сьогодні хоч якогось біленько знайти, щоб, щоб була в нас вся сімейна пара, як кажуть. Так, дивіться, ось які маслючки. Дивіться, ось гарні. Один, ось другий. Все зрізаю. Гарні. Мені подобаються маслюки, що зараз, що в них дуже товста ніжка. Ви бачите, яка? Дуже така. Гарні маслючки. То не маслюк, то козлюк. Ось теж дивіться. Дивіться, який стоїть. Жде, каже, Олежка, я тут, іди сюди. Дивіться, яка ніжка гарна. Вон дивіться ще. От мені подобається на своїх місцях, що ніхто дуже не знає, де це, що це. Хтось жде.
Так, все, йдемо далі, збираємо. Дивіться, скільки гарно дуже мухоморів. Все добре. Дуже гарні. Зараз підемо вперед. Подивимося, що там. А, дивіться. Дивіться, який гарний гриб. Як чекає мене. Дивіться, який гарний. Таке відчуття, що ми зайшли в ліс до Баби Яги. Дивіться, скільки таких грибів ось. Які вони здорові. Ви бачите? Засіяно ними. Але ми шукаємо наші їстівні, хоча і це теж їстівні гриби. Називаються вони козлюки, але ми будемо шукати маслюки білі і польські. Так, я трошки назбирав, ось бачите, підерка маслят. І дивіться, що я знайшов. Ух, ножка ще десь була шапочка. Збив. Який гарний. Гарний біленький грибочок. Ложимо до нашої кошолочки його. І він поповне наші запаси.
Ну,
Зараз дружина ось зріже грибочок, ось оцей грибочок, ось бачите. І ось. Дивіться, бачите. Все. І будемо йти далі шукати. Шукати ще таких грибочків. Вперед. Шановні мої, в общем, ми зараз у машині, дивіться, всі троє мокрі. Лє он, якщо ви бачите, дивіться. Лє як з відра. Грибів не те, що грибів море.
Море.
Дивіться, який дощ шурує, які лежать лужи. Все. Ми їдемо додому. Я відерце насобирав достатньо. Адреналін зашкалює. Всім раджу. Зараз така весняна, майже сказати, погода, що, чесно, я спомнив своє дитинство. Як ми по лужам бігали і все остальне. Все, в общем, все саме найкраще. Радий завжди вас бачити на своєму каналі. Ну це такий перший раз, що я поїхав по гриби і так попали. В общем, або кума, або жінка десь щось десь нагрішили.
Та що давай вже.
Ну все, давайте всього найкращого.